Вітаю, шановні! Тема для WordPress – це набір файлів і стилів, які відповідають за зовнішній вигляд сайту в браузері. Теми дають браузеру інформацію про те, в якому вигляді і де будуть виводитися записи і сторінки, рубрики, останні пости, банери і віджети соцмереж. У цьому відео на YouTube-каналі HOSTiQ.ua розглянемо докладно, як обрати і встановити тему для сайту на WordPress. Декілька останніх стандартних тем від розробників WordPress вже будуть встановлені за замовчуванням. Додаткові теми встановлюйте окремо, в залежності від того, що хочете бачити на сайті. Щоб обрати тему для сайту, зайдіть зліва у розділ «Вигляд». Потім зверху натисніть кнопку «Додати нову тему». Щоб задати конкретні параметри теми, перейдіть до розділу «Налаштування фільтру». Тут можна обрати основний колір, кількість колонок, налаштування фону, тематику сайту та інші особливості теми. Відзначте потрібні параметри і натисніть кнопку «Застосувати фільтри». Представлені теми в WordPress встановлюються безкоштовно. Щоб попередньо переглянути, як буде виглядати тема, наведіть курсор миші на тему і виберіть кнопку «Переглянути». Спочатку кнопки керування темою «Переглянути», «Активувати» і «Налаштувати» непомітні. Щоб кнопки відображалися, наведіть курсор миші на тему. Попередній перегляд показує, як будуть виглядати елементи, додані на сайт – заголовки, банери, кнопки управління, секції новин та інше. Щоб встановити обрану тему на WordPress, наведіть курсор миші на тему і натисніть кнопку «Встановити». Після встановлення теми кнопка «Встановити» зміниться на кнопку «Активувати». Активуйте тему. Вкладка зліва «Вигляд» – це інструмент для керування темою. Тут відображаються встановлені раніше і поточні теми, а також можна активувати, налаштовувати і переглядати інформацію обраної теми. Щоб налаштувати тему, перейдіть у розділ «Вигляд». Далі оберіть підрозділ «Налаштувати». У колонці ліворуч будуть розділи з налаштуваннями певних компонентів сайту. В залежності від теми ці розділи та опції в них будуть відрізнятися. Щоб підвищити функціональність сайту, додайте віджети до різних частин сайту – календар, форми пошуку, свіжі записи і інше. Після зміни параметрів натисніть зверху кнопку «Опублікувати». Ви можете завантажити тему з інших ресурсів, наприклад, з сайту wordpress.org. Це офіційний сайт, де можна завантажити теми для WordPress. Оберіть тему і натисніть кнопку Download. Збережіть тему на комп'ютер. Перейдіть до панелі керування хостингом cPanel. В розділі «Файли» запустіть диспетчер файлів.
У менеджері файлів зліва буде дерево з папками, які зараз є на вашому хостингу. Оберіть там кореневу папку вашого сайту. За замовчуванням для основного домену вона називається Public.html, а для додаткового так само, як і сам домен. У цьому випадку WordPress буде відкриватися за адресою HOSTiQ One. Далі відкрийте папку WP Content. Оберіть папку теми. Вибачте за тавтологію, але щоб завантажити завантажену тему з комп'ютера на хостинг, у верхній панелі натисніть кнопку «Завантажити». Далі натисніть кнопку «Вибрати файл» і завантажте файл з розширенням zip з комп'ютера. Після завантаження натисніть внизу на посилання «Повернутися до», щоб повернутися до диспетчера файлів. Знайдіть завантажений файл в папці «Теми». Якщо його там немає, натисніть «Перезавантажити». Клацніть по файлу правою кнопкою миші та натисніть «Видобути» або «Екстракт». Поверніться до панелі керування WordPress. Перейдіть у розділ керування темами. Вигляд. Теми. Тема буде завантаженою та готовою до встановлення, тому натисніть кнопку «Активувати». Для вашого сайту ми рекомендуємо розглянути тему Astra. Це одна з найпопулярніших тем WordPress у світі. Astra пропонує багатий функціонал з налаштування зовнішнього вигляду та велику кількість офіційних плагінів, які його розширять. Детальний огляд цієї теми ви можете знайти у нашій Вікіпедії хостингу за посиланням в описі під відео. Також ви вже зараз можете подивитися наш детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі. До нових зустрічей!